За період проведення антитерористичної операції порушено 1090 кримінальних проваджень, за якими вчинені злочини в військовій сфері. 4579 військовослужбовців проходить по цим кримінальним провадженням. Але кримінальні провадження це такі, як непокора 76, дезертирство 119, самовільне залишення військової частини або місця служби 337, ухилення від військової служби 34. 344 військовослужбовцям працівники військової прокуратури оголосили повідомлення про підозру вчинення злочинів. 25 військовослужбовців отримали міру запобіжного заходу тримання під вартою. Решта обрана міра запобіжного заходу не пов'язана із позбавленням волі.